Березень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Нью-Йорк, головний офіс National City Банку на Мангеттені, новому фінансовому центрі світу. Високі колони, мармурова зала, запах тютюну і дерева, втілення багатства і стабільності. На сходах десятки журналістів і фотографів, які блимають магнієвими спалахами. На трибуну виходить чоловік в ідеальному костюмі з блиском самовпевненості, яку може дати тільки успіх. Його звуть Чарльз Мітчелл. Він піднімає руку, чекає тиші і каже: «Америка стоїть міцно, ми не дамо жодній кризі її зруйнувати. Наш банк підтримає ринок, грошей вистачить усім». У натовпі схвальні вигуки, оплески, хтось навіть нервово сміється від полегшення. Газети називають його «сонячним Чарлі», символом нової Америки, що не знає страху. Але за кілька місяців саме ця людина стане обличчям катастрофи, яка знищить п'яту частину економіки США. Америка двадцятих жила на повоєнному адреналіні. Перша світова зробила її кредитором світу. Фабрики, що працювали на фронт, не зупинилися після настання миру. Європа відновлювалась і купувала все американське – від зерна до автомобілів. Прибутки промисловців росли, банки заливали економіку кредитами, а уряд заохочував оптимізм. Та коли Європа відновила власне виробництво, попит на американські товари впав. Але кредити, які живили цей заокеанський економічний бум, треба було віддавати. Щоб не втратити шансів на прибуток, компанії штампували ще більше продукції, банки надавали ще більше позик. І ринок гнав далі. Не з віри, а зі страху. Якщо спинишся, впадеш. Газети продовжували малювати зростання. Втім, це був вже не графік, а кардіограма перед зупинкою серця. А коли фінансова музика раптом стихла, разом із нею зник і танцпол під ногами підприємців. Велика депресія закінчилася лише тоді, коли її ціна стала нестерпною. Десятки мільйонів безробітних, голодні марші, міста-привиди. Епоха вільного ринку виявилась епохою вільного падіння. Америка зробила висновки, але ця криза була не перша і стала не останньою. Бо історія фінансових катастроф почалася задовго до появи біржі на Уолл-стріт. Американці ще не знали слово «депресія», поки не пережили її вперше. тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Країну охоплює залізничний бум. Тисячі миль нових колій, сотні компаній, які існують лише на папері. Інвестори вкладаються у папери, в мапи, але не в метал. Банки кредитують майбутні прибутки, які ще навіть не народилися. Усе це нагадувало економічний експеримент із присмаком п'янкої ейфорії.
вісімнадцяте вересня тисяча вісімсот сімдесят третього року збанкрутує один з найбільших фінансових домів – J. Cook and Company, головний кредитор залізничного будівництва. Його обвал стає для Уолл-стріт тим, чим для двадцятого століття стане жовтень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Паніка поширюється миттєво. Біржа закривається, банки масово зупиняють виплати, акції падають, не знаходячи покупців. Впродовж кількох тижнів економіка США зупиняється. Тисячі підприємств збанкрутували, сотні тисяч людей втратили роботу. Цей крах став фіналом залізничної лихоманки і початком Великої депресії дев'ятнадцятого століття. Ринок знов покарав надлишок віри у те, що швидкість можна плутати з розвитком, а борг із капіталом. І коли через півстоліття обвалиться Уолл-стріт, старі газети про тисяча вісімсот сімдесят третій раптом прочиталися як попередження, якого ніхто не почув. На початку двадцятого століття історія знову повторюється. тисяча дев'ятсот сьомий. Біржі падають, банківські черги ростуть, люди в паніці. Цього разу рятівником стає одна людина – Джон Пірпонт Морган. Старий банкір із власним поняттям відповідальності зібрав конкурентів у себе вдома, у власній бібліотеці, зачинив двері і сказав: «Ніхто не вийде, доки ми не врятуємо країну». І вони врятували. Морган змусив конкурентів об'єднати капітали, викупити збиткові компанії і вкласти гроші у ринок. Америка уникла катастрофи, але зрозуміла, що її економіка тримається не на законах, а на домовленостях кількох людей. І саме тоді народилася ідея створити інституцію, яка б могла робити те, що робив Морган – гасити паніку. Після паніки тисяча вісімсот сімдесят третього світ став обережнішим, але ненадовго. Капітал завжди шукає нові шляхи росту. І наприкінці дев'ятнадцятого століття він знайшов їх у США. Тут будували не лише залізниці, тут будували мрії. Мільйони доларів йшли в банки, банки у спекуляції, і кожен новий день здавався початком безкінечного підйому. Але тисяча дев'ятсот сьомий рік знов довів – нескінченних підйомів не буває. Кілька великих банків не витримали навантаження. Почалась ланцюгова реакція. У Нью-Йорку черги біля відділень на Уолл-стріт, тиша і страх. Паніку вдалося зупинити, але Моргану було вже за сімдесят. І коли він помер, Америка зрозуміла, що не може кожного разу чекати на одного рятівника. Треба було створити систему, яка замінить людину. Через шість років після тієї паніки Конгрес ухвалив рішення створити Центральний банк, Федеральну резервну систему. Її завданням стало те, що раніше робив Морган особисто – стримувати паніку, регулювати грошовий обіг і, за можливості, не дозволяти людям знищувати свої статки через страх.
Але страх – це найприбутковіший бізнес у світі. Криза тисяча дев'ятсот сьомого року закінчилася народженням Ф Р С, але не кінцем панік. Замість віденських банків згоріли американські, замість паровозів – акції автовиробників, замість біржових брокерів – інтернет-форуми. Усе змінювалось, окрім головного – віри в те, що цього разу все буде інакше. Сьогодні ця історія має ту саму архітектуру, тільки інші декорації. тисяча дев'ятсот сімдесят третій – нафтова криза, вісімдесят сьомий – чорний понеділок, двотисячний – крах доткомів, дві тисячі восьмий – іпотечний вибух. Фондові біржі замінили смартфони, замість брокерів – додатки. Місце фінансових консультантів зайняли блогери, що радять інвестувати у мрію. Коли у дві тисячі двадцятих Ф Р С знов друкує трильйони, щоб втримати економіку, ніхто вже не питає, чим це закінчиться. Бажання Трампа реформувати Федеральну резервну систему, взявши її під свій президентський контроль, є бажанням повернути їй старе гасло «дешеві кредити для всіх», аби ринок знов повірив у вічне зростання, поки не почнеться нова паніка. Фінансова історія Америки повторюється не як фарс, а як бізнес-модель. Невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «САПСАН» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайки, поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.